Для українців 2023 рік обіцяє бути більш позитивним, аніж 2022. Чого не скажеш про росіян. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, чи буде в Росії друга хвиля мобілізації, чи закриються кордони для військовозобов'язаних, чи наважиться Путін ввести загальнодержавний воєнний стан та навіщо йому взагалі все це треба. Ми починаємо. Обговорюючи питання другої хвилі мобілізації в Росії, необхідно усвідомлювати, що в них мобілізація не закінчувалася в принципі. Де-факто часткова мобілізація в Росії розпочалася ще навесні 22-го року, і лише у вересні Путін видав указ про часткову мобілізацію, яка насправді є повною, оскільки указом не передбачено жодних обмежень щодо груп населення, які можуть бути мобілізовані. Кожна нова хвиля мобілізації буде охоплювати ще більше категорій російського населення, аж до моменту, поки людський резерв у Росії не закінчиться в принципі. І при цьому мобілізація все ще буде називатися частковою. І нехай вас не дивує те, що Путін заявляв, що мобілізація вже закінчилася. Точка поставлена. Указ про початок часткової мобілізації не було визнано таким, що втратив чинність. А значить, ним можна користуватися і надалі. Саме тому, коли ми говоримо про другу хвилю мобілізації в Росії, це означає, що вона буде діяти все ще в рамках того самого указу про часткову мобілізацію від 21 вересня. І так, друга хвиля мобілізації в Росії буде. І буде вона в січні. Ця додаткова хвиля буде не менш масштабною, ніж перша. Проте, вірогідно, січнева мобілізація буде більш прихованою, аніж була раніше, без мобілізаційних пунктів та масових облав і так далі. Повістки роздаватимуть без зайвого галасу, наприклад, через роботодавців. Якщо протягом усього 22-го року мобілізація була націлена на російські провінції, то тепер варто остерігатися і великим містам. Важливо відмітити, що мобілізація торкнеться і Криму. Є інформація, що там уже повністю сформовані мобілізаційні списки. Це ж стосується і населення на інших тимчасово окупованих територіях України. Також хочу показати вам ось ці фото, які, звичайно, можуть виявитися фейковими, але, зважаючи на всю ситуацію, я думаю, що вони якраз є правдивими. У Краснодарі одна місцева типографія отримала замовлення на 5 тисяч повісток. Це бланки, в яких указаний 2023 рік і те, що відбувається призов на військову службу по мобілізації. Ідемо далі. Щось із російськими кордонами зроблять точно. Або закриють повністю, або частково. Мається на увазі, що кордони закриють або для всіх військовозобов'язаних, або лише для тих, кого збираються мобілізувати. У першому випадку це можливо лише за умови введення загальнодержавного воєнного стану, а у другому будуть створені так звані мобілізаційні списки із прізвищами росіян, яких треба мобілізувати, і на кордоні їх будуть просто виловлювати. У будь-якому випадку ситуація не з кращих. Аби виїхати, у росіян залишається все менше часу або його не залишилося взагалі.
І не подумайте, що я переживаю за росіян. Просто чим більше Путін зможе мобілізувати, тим складніше на фронті буде нам. Тепер щодо воєнного стану. Як ви можете знати, в кінці жовтня Путін ввів воєнний стан на території України, тобто на Донеччині, Луганщині, Херсонщині та Запоріжжі. У Криму та на багатьох російських територіях було введено так званий режим середнього рівня реагування. Деякі регіони опинилися у стані підвищеного рівня реагування. Ці режими – це така собі прелюдія перед воєнним станом, тому що вони також передбачають певні обмеження, наприклад, встановлення блокпостів та перевірку документів, а також передбачають розширення повноважень у місцевої влади. Очевидно, для більш швидкого реагування на випадок, якщо Кримський міст знову буде підірвано. Однак, чи буде введено повномасштабний воєнний стан на всій території РФ, сказати складно. Однак Резніков сказав, що це точно буде, а деякі військові експерти по типу Жданова припустили, що впровадження воєнного стану дійсно можливе. Окрім того, що Путін готує свою країну до довготривалої війни і рано чи пізно воєнний стан необхідно буде впроваджувати, особливо для того, щоб не випускати військовозобов'язаних чоловіків, є ще один суттєвий плюс. Впровадження воєнного стану дозволить блокувати проведення мітингів та протестів, оскільки вони заборонені під час воєнного стану. Як би там не було, але якщо війна буде тривати достатньо довго, скажімо, до 24-го року, у Путіна буде ще один привід для того, щоб ввести воєнний стан. Справа в тому, що в Росії, як і у нас, на період дії воєнного стану вибори до парламенту або президентські вибори проводитися не можуть. Жарти про президентство Путіна до 2036 року можуть втратити свою актуальність. На жаль, не в тому сенсі, в якому б хотілося. Тут я закликаю вас підписатись на канал, поставити лайк і поширити це відео серед своїх друзів. Також на моєму каналі виходять шорти. Я створив нову рубрику «Що не так з» і вже випустив випуски про Порошенка і Шарія. Подивіться, якщо вам цікаво. Тепер ми продовжуємо. А навіщо Путіну взагалі друга мобілізація? Особливо враховуючи те, що попередня особливо нічого не принесла. І з вересня Росія лише втрачала раніше захоплені території. Із усіх можливих мотивів проводити додаткову мобілізацію я виокремив три головні. Перше – збільшення кількості військових для затягування війни. Другий – це ротація військових, тобто заміна одних більш втомлених, слабких, деморалізованих, покалічених і так далі на більш свіжих. Третій, найменш райдужний для нас варіант – це друга хвиля наступу, розширення фронту чи то на Київ, чи то на південь, чи то взагалі на захід України. А от стовідсотково сказати, навіщо Путін проводить додаткову хвилю мобілізації, сказати ніхто не може. Але в будь-якому випадку нервувати особливо не варто. Росія хоч і має великі людські резерви, проте техніка у них, як правило, застаріла, радянська, а амуніції критично не вистачає.
Звичайно, внаслідок другої хвилі мобілізації в Росії нашим бійцям на фронті буде важче. Але якщо Захід продовжить допомагати Україні, ми з легкістю відіб'ємо усі намагання ворога. Більш того, ми повернемо всі тимчасово окуповані території. Бонусом хочу сказати щодо того, чи може нова хвиля мобілізації в Росії призвести до масових протестів. Ні. Як би нам цього не хотілося, але населення РФ на даний момент не здатне до бунту, не здатне об'єднатися в достатній кількості для того, щоб захистити не те, щоб українців, більшості росіян начхати на власний народ. Чао!